Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам декілька цікавих доробок для мотоцикла Shineray Colt. Перша доробка, за яку я взявся і яка мені здається, ну, особисто мені, так, інші можуть посперечатися, але особисто мені дуже не вистачало на панелі приборів годинника. І ось я його таким чином встановив. Це звичайний круглий годинник з Аліекспресу. Він йде для, ну, типу, мотоциклів, да, тобто в нього немає кріплень під ремінець традиційних, да, він такий просто круглий для вбудови. Тобто він знизу виглядає отак, він досить компактний на батарейці. І я виготовив отакий кронштейн, покрасив його в чорний колір і прикріпив на оці болти, які тримають руля. І тепер завжди в мене перед очима є поточна година. Да? Я можу визначити час, просто глянувши на приборку. Бо інколи, коли я виїжджаю там на ньому кататися, кудись десь їду, досить незручно дивитися на звичайний наручний годинник, да? Бо треба прибирати руку і їхати, тримаючи газ однією рукою. Бо я ношу часи на лівій руці, і тому мені так незручно дивитися. А тим паче, коли їдеш в куртці, і в тебе ще рукавиці на руках, так, і часи десь постійно там всередину залазять. Це незручно, я вважаю, тому зробив отак. Єдине, про що я трошки жалкую і сумніваюсь, чи я зробив правильно, був варіант купити годинник з білим фоном циферблата, такий як оці два прибори. Але я чомусь купив чорний з такою сріблястою обводкою. Да? Ну, він трохи сюди не вписується, хоча, ну, типу, чорний колір – це колір панелі, руля, пультів, всього, да, чорного. Тому, ну, можливо, так. Може, якщо б тут був білий колір, воно б, ну, так, виглядало б трошки по дизайну краще, ніби це третій круглий прибор. Перший, другий, третій. Да? Ну, але вже є як є. Коштує він недорого, цей годинничок, його ціна там щось десь 90 гривень, 87, щось таке. Тому ось так. Він, здається, там трішки ще воду не проникне, тобто нічого страшного, якщо навіть в дощ водичка буде на нього капати. Але я в дощ намагаюся не їздити, я думаю, що це не дуже велика буде проблема. І друга доробка, вона така більш по технічній частині, я встановив на мотоцикл вимикач маси. Ось така кнопка. Ну, вона ще я не до кінця зробив, вже навіть пошкрябав трошки пластик, але я думаю, це не буде видно. Тобто ось такий вимикач. Він працює в середньому положенні. Він вимикає масу, в крайніх положеннях він її вмикає. Вимикач цей досить потужний. Ось там написано 15 ампер. Я тут все зробив максимально з толстих шайб, з толстих оцих перемичок. Так? Я не буду показувати схему конкретно цієї кнопки, вам це мало що дасть. Взяв я також максимально товсті проводи від акумулятора. Це стандартна клема, так? Тобто за потреби можна буде все вернути по заводу. І це ось дроти, які йдуть на цю кнопку. Дроти досить довгі, так? Тобто ось можна знімати кришку на велику відстань, якщо за потреби буде, ну, щось там обслугувати на мотоциклі, щось підкрутити, так, підлаштувати. Кришка цепляється дуже просто. Кнопку вмикати, вона, по-перше, її не досить і видно з вулиці, так, якщо от встановити кришку ось таким чином, да? Її і не досить видно, але пальцями, ну, товщиною моїх палець, так, мені досить зручно туди залазити і перемикатися. Тому ось так. Така доробка, кому буде цікаво, можете повторити. Я вже її випробував, тобто в мене були сумніви, чи витримає вона пусковий струм стартера. Витримує, все нормально, нічого не гріється, нічого не іскрить, тобто все нормально, це працює. Тому ось таке невеличке покращення. Да? Тепер не треба скидати клему, можна просто вимкнути вимикач маси і щось робити по мотоциклу, не боючись десь щось закоротити. Ось такі невеличкі доробки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Ще, мабуть, буду знімати відоси по цьому апарату. В кого є якісь питання стосовно цих доробок, так, можете писати мені в коментарі, поспілкуємось. А зараз пока.